Найближчі місяці будуть дуже важкими для України, проте Україна все ще може виграти війну проти Московії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, процитувати дуже важливу статтю видання The Guardian, статтю, написану аналітиком-британцем, причому аналітиком досить високого рівня, і дуже знаково, що вона вийшла саме зараз. Власне, я зроблю кілька цитат і після того їх комплексно в загальній сукупності постараюся пояснити. Попри всі риторичні зобов'язання Європейського Союзу підтримувати захист України від вторгнення Московії, стільки, скільки це буде потрібно, план Європи провалився, а на Україну найближчим часом чекають кілька місяців важких боїв без критичних ресурсів і з паралельними спробами відновити бойову потужність, витрачену протягом 2023 року. Так вважає старший науковий співробітник сухопутної війни в Королівському інституті Об'єднаних сил Великої Британії Джек Уотлінг. Ця стаття особливо важлива. Чому? Тому що саме Королівський інститут Об'єднаних сил Великої Британії, він в десятих числах лютого 2022 року він публікував детальний план нападу Московії, який фактично потім путінські війська і розпочали втілювати в життя, який провалився. І, власне, саме оцей Королівський інститут, він прогнозував, що Україна таки зможе вистояти. В той час, як американські аналітики всі в один голос стверджували, що там 3-4 дні, і, власне, Зеленському пропонували втікати. І, власне, перший тиждень президент США Джо Байден вичікував, а що ж відбудеться. В той час, як Велика Британія, як Польща, як Швеція, власне, з перших годин вторгнення розпочали активно підтримувати Україну. Ну, а, власне, Велика Британія і шведи дуже активно нас підтримували ще і до вторгнення. Чому я про це згадую? Тому що зараз насправді хмари дуже-дуже згущуються над Україною. Ситуація критична, ситуація критична на полі бою, ситуація критична в економіці, ситуація критична в тому, що з 1 січня вже розпочинається тотальний розпродаж української землі і надр, до якого в хитрі способи будуть причетні іноземці з такими обмеженнями по 10 тисяч гектарів в одні руки. Тому насправді ця стаття, попри свою важкість, я б сказав, вона несе такі певні сонячні промені і каже, що все-таки все ще може бути. Причому це не просто як там зелений марафон, як Арестович казав, 2-3 неділі максимум, чи Буданов, от скоро будемо в Криму там вино пити і каву там і так далі.
В даному випадку мова йде про нормальних аналітиків високого рівня, які вже неодноразово показували, власне, правдивість своїх слів. Але йдемо далі. В цьому матеріалі для The Guardian, це авторська стаття, аналітик Королівського інституту Джек Уотлінг нагадує, що в березні 2023 року ЄС ухвалив рішення доставити в Україну мільйон артилерійських снарядів, але фактично надіслане число станом на грудень 2023 року близько 300 тисяч. Ціна цього самовдоволення вже оплачена українською кров'ю. За даними Збройних сил України, протягом літа 2023 року Україна випускала до 7 тисяч артилерійських снарядів на день і зуміла погіршити логістику та артилерію Московії до такого рівня, коли Московія випускала близько 5 тисяч снарядів на день. Сьогодні українці вистрілюють 2 тисячі снарядів щодня, тоді як російська артилерія сягає близько 10 тисяч. Артилерія – це ще не все, але ця невідповідність свідчить про відносний брак матеріальних засобів в Україні, що очевидно в інших сферах, наприклад, у кількості безпілотників, які вона може використовувати. Аналітик припускає, що в 2024 році Московія, ймовірно, зможе випустити близько 5 мільйонів снарядів по Україні, опираючись на власне виробництво, постачання з Ірану та Північної Кореї. Зокрема, попри легковажні заяви європейських офіційних осіб, що російська економіка має такий самий розмір, як економіка Італії, Кремль виробляє більше снарядів, ніж весь НАТО. Так стверджує цей аналітик, опираючись на дані статистики. Натомість в Україні навряд чи спостерігатиметься суттєве зростання поставок протягом кількох місяців. Це передасть ініціативу армії Московії. Кремль вірить, що може виграти до 2026 року, тому Путін не налаштований ні на переговори, ні на відступ, підкреслює Уотлінг. Ця теза особливо цікава, зважаючи на те, що нас заганяють в такий собі певний переговорний процес, і це робиться так ніби достатньо хитро, і Путін через непрямі тези, непряме спілкування з главою Китаю, з президентом Туреччини, як мінімум ці два, він ніби передавав сигнали, що от він готовий нібито до спілкування за умови, якщо їм залишать окуповані території. До мирних переговорів мається на увазі. Аналітик також нагадує, що раніше в грудні Міністерство оборони Естонії опублікувало документ із детальним описом військового обладнання, необхідного для того, щоб зробити оборону України стійкою та звільнити окуповані території до 2025 року. Естонці оцінили вартість вимог, показавши, що вони цілком відповідають вимогам на межі можливості. При цьому наголошується, що питання не в грошах, а в компетентності доставки. Якщо кроки щодо реалізації цих заходів не будуть зроблені, Україна програє.
Забезпечити поразку Росії в Україні можливо, але для цього потрібні важливі кроки. По-перше, Україні знадобиться постійне постачання зброї, щоб мати можливість притупити московські атаки в першій половині 2024 року. Для цього знадобиться значна підтримка США, а також збільшення поставок з боку європейських членів НАТО, чия підтримка буде критично важливою під час виборів в Сполучених Штатах Америки. От така фраза, і вона, власне, надзвичайно правдива. Але оскільки запаси закінчуються, підтримка воєнних зусиль України критично залежить від збільшення європейських виробничих потужностей. По-друге, експерт називає необхідність виправити помилки України, які призвели до її невдалого контрнаступу в 2023-му. Удосконалення підготовки військ має бути головним пріоритетом. Ну, в даному випадку це удосконалення, воно йде в комплексі із збільшенням засобів, і, зокрема, із тим, що прогнозується, що таки в 2024 році у нас вже з'явиться своя авіація. Експерт наводить цікавий приклад. Під час Другої світової війни британські війська вважали 22 тижні піхотної підготовки мінімумом, перш ніж солдат був готовий приєднатися до підрозділу, де вони потім проводили колективне навчання в складі батальйону. Українським військам пощастило отримати 5 тижнів навчання, тоді як колективні навчання рідко проводяться вище масштабу роти. Європейський НАТО має розширити навчальну підтримку, щоб надати українським підрозділам ширший тактичний ресурс і, що більш важливо, розширити масштаб, в якому армія може керувати та синхронізовувати операції. От така цікава інформація, причому в даному випадку він не просто говорить про це постачання, про врахування помилок, він ще й говорить про існування вагомих безпекових аргументів інвестувати в вітчизняне виробництво. Якщо цього не зробити зараз, європейським лідерам доведеться стримувати повністю мобілізовану Московію без запасів або можливостей їх поповнювати. Тим часом одночасна ескалація в Індо-Тихоокеанському регіоні у 2025 році може змусити США перемістити низку критично важливих військових можливостей, власне, для стримування Китаю, залишаючи Європу значною мірою вразливою. Тобто британські аналітики в такий проміжний побічний спосіб говорять про те, що досить висока ймовірність військового конфлікту в Індо-Тихоокеанському регіоні, натякаючи на Тайвань, і знову ж таки вказуючи, що Європейський Союз, якщо зараз не почне інвестувати, власне, в свої виробничі потужності, то потім з Московією, ну, йому прийдеться її стримувати в набагато гіршому стані. Причому, насправді, якщо в сукупності глянути на ці всі тези, по суті, прямим текстом британські аналітики стверджують, що якщо ви зараз інвестуєте, то ви, по-перше, запустите свою економіку, по-друге, відбудетесь малими жертвами і не своєю кров'ю.
Тому що якщо цього не допустити, то відповідно Московія раніше чи пізніше створить загрозу для Європейського Союзу, і до тої загрози, власне, не буде готовий сам Європейський Союз, європейські члени НАТО. Для України найближче майбутнє – це кілька місяців важких боїв, без критичних ресурсів і спробами відновити бойову силу, витрачену протягом 2023-го. Але Європа може визначити, як виглядатиме друга половина 2024 року і, власне, 2025 рік. Це війна, яку можна виграти. Нещодавній успішний удар по російському десантному кораблю «Новочеркаськ» в гавані, захищеній ешелоном московської оборони, показує, наскільки Україна може ефективно використовувати обладнання, яке їй надається. Але європейська безпека не повинна змарнуватися ще більшим самовдоволенням, підкреслює Джек Уотлінг. От таке важливе повідомлення, і це повідомлення відбувається на фоні того, що одночасно зі статтею The Guardian вийшла стаття в кількох відразу азійських виданнях, там одне із них є першоджерелом, і в цій статті стверджується, що Путін, зустрічаючись з Сі Цзіньпіном в березні 2023 року, казав, що війна в Україні розрахована мінімум на 5 років. В даному випадку британські аналітики говорять, що якщо Європа зараз збереться, то друга половина 2024 року може стати таким собі певним переломним моментом. І, власне, на 2025 рік тоді ситуація і для Європейського Союзу, і для країн НАТО, і для умовного колективного Заходу буде набагато краща. Війну можна виграти, але все залежить від, йде перерахунок, від виробництва, від врахування помилок 2023 року і від того, що європейська безпека повинна перейти від самовдоволення, тобто самолюбування, отих всіх виступів, як ми допомагаємо там і так далі, і так далі, до абсолютно конкретних речей. Тому що зараз Московія перевела все на військові рейки і випускає більше снарядів, ніж все НАТО разом. От така ситуація. Аналіз дуже критичний, аналіз важкий, достатньо гострий, хоча там кути постаралися так пообходити, але він є правдивим. І в даному випадку завданням української дипломатії повинно було би стати повна підтримка отих всіх тез і пропагування отих тез, які написали, власне, британці в виданні The Guardian. Причому, ну, насправді це досить легко було би зробити, і будемо надіятися, що це матиме успішний результат. Насправді нас дійсно чекає надзвичайно важкий рік. Це рік оборони, рік захисту української землі, захисту від московського агресора і від викрадення політико-економічним способом, яке організовує теперішня влада в співпраці з попередньою, між іншим.
Але все можливо, перемога можлива. І про це в даному випадку говорять не оптимісти, не ті, чиє завдання там надурити, як в Арестовича там і компанії, а про це говорять британські аналітики, які давали дуже точний аналіз напередодні повномасштабного вторгнення і які єдині фактично стверджували, що ми зможемо вистояти. Все залежить від нас, все залежить від допомоги Заходу. І, власне, і ми, і наші західні партнери повинні зробити все, що в наших силах, для того, щоб захистити українську землю від всіх ворогів. От таким напівпозитивом, я б сказав, реалістичним позитивом я хотів поділитися, тому що на фоні кількох останніх тижнів, ну, м'яко кажучи, я перший раз бачу дійсно позитивну аналітику в західній пресі, і тому вважаю її важливою, і тому, власне, хотів донести її до вашої уваги. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Mukhachow Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово.